Кадровий військовий ССО Сил оборони Грузії. Грузинські спецназівці воювали на боці ЗСУ до початку повномасштабної війни, зокрема Амбако Созіашвілі з 2020 року. І робить це донині в одному із підрозділів оперативного командування «Північ». Амбако зараз у нашій студії. Вітаю вас.
Добрий день.
Цю інформацію, от яку щойно озвучила, я знайшла на російському сайті «Трибунал», і дублюється вона на багатьох російських сайтах подібних. Тобто в Росії ви в розшуку. І як ви до цього ставитесь?
Ну, да, я тоже несколько дней назад побачив то, що меня хлопці показали з моего підрозділу, <laughs> сказали, що вот тебя ищут международный пошук. Но я тоже не знал про это. Ну, там почитал, я сказал, что вот ФСБ хорошо <laughs> работает. Вся информация полностью у них, и откуда собрали, я не знаю, но есть все.
А ваше ставлення до цього? Ну, тобто ви цим пишаєтесь чи просто констатуєте як факт?
Ну да. Чего нет, вот сидит там люди, которые для меня время тратят и пишет это. <laughs>
У 23 лютого 2022 року у вас закінчувалось навчання в Україні, наскільки мені відомо. Тобто у вас був вибір повертатися до Грузії?
Так, я 23 февраля закончил учение на навчальний центр Старичи. И 24-го уже началась война. У нас, ну, со мной тоже служили иноземцы, нас сказали, что можете вы разорвать контракт и поехать в ваших странах. Но я решил оставаться в Украине и воевать в сторону Украины.
Що вас мотивувало це зробити?
Перші мотивувало побратими, которые зі мною служили, а во-вторых, в 90-х годах тоже в Грузии была война, в Абхазии. И когда было трудное время в Грузии, нас помогали украинцы с флотом и с вертолетами, которые с Абхазии вывезли наши беженцы. И 200 человек, як пехота, з України приехали воевать в сторону Грузии, в Абхазии.
Тобто ви таким чином вирішили висловити свою вдячність, воюючи на боці України?
Так.
А от воюючи на боці України, тобто, по суті, у бойових діях ви брали участь от саме в Україні, правильно?
Так, саме в Україні. І ну, в российской территории тоже, Курская область.
Угу. Тобто досвід вас...
Да. Ну, це недавно було, ми там пару дней были, но были тоже Курская область.
Угу. Ну, так, але на території саме Росії, мається на увазі в російсько-українській війні саме ваш досвід.
Да, на території, да. Так.
Ви громадянин Грузії, і вже, ну, як ми говорили, з 2020 року у складі, по суті, Збройних сил України. Можете розповісти про те, Як взагалі, ну, можливо, сприймають іноземців у Збройних силах? Про ваш досвід взагалі перебування в Збройних силах України як іноземець.
Ну, когда я приехал в Украину, я хотел служить в специальных операций. Але сказали, що ну, в Україні контракт може підписати тільки в Збройних силах. Є такий закон. Іноземець тільки може підписати контракт в Збройних силах. І так я нашел друзей, которые мне допомогли, и я подписал контракт 128 бригады. І почав служити на складі 128 бригади, 15 гірсько-штурмовий батальйон. Ну, там хлопці удивились, що я приїхав з Грузії, підписав контракт і хотів воювати за Україну. Ну, отношения було дуже добре, ми сразу подружились там на учениях, что я знал, я их показал, сказал, они знали у меня, показали, сказали, ну, обменяли информацию и починали служить.
Ви один такий в підрозділі? Ну, от саме іноземець?
Ну, мой в підрозділі я один був.
Угу.
І не там служили ще іноземці, але в підрозділі я один був тільки іноземець.
Українську мову ви вивчили вже безпосередньо, будучи в Україні.
Так.
Отак, як ви спілкуєтесь, це...
Так, я в Україні вивчив, ну, хлопці зі мною завжди розмовляли з українською. І так кожен день сталося так, що я теж вивчив. Ну, потрохи, потрохи. Ну, зараз складно трохи говорити, того, що сложна трохи граматика. Ну, намагаюся розмовляти українською.
Угу. А до цього ви спілкувалися, ну, от яка була у вас робоча мова, от коли ви прибули до України?
Ну, до цього я знав англійський і знав турецький язик, то, що я учив в Турції, в Міжнародній академії НАТО. Ну, коли я приїхав в Україну, я не знав ні російський, ні український. Знав тільки англійський, турецький, грузинський язик. Зі мною служили хлопці, які знали англійський, ми спочатку почали розмовляти англійською, а потім вже потрохи я вивчив українську і продовжував їм розмовляти українською.
Тобто зараз такого мовного бар'єру у вас немає, ви можете з побратимом?
Не, зараз і по-російськи говорю, і по-українськи свободно.
Все це ви вивчили от безпосередньо вже тут.
Да.
А щодо іншого, можливо, що ви помічаєте якісь відмінності, скажімо так, між вашими бойовими побратимами і між вами, можливо, ментально або що? Чи немає нічого? Чи спорідненість, можливо, якась?
Ну, есть, конечно, мы різні народи, есть менталітет у нас трохи другий, у вас трохи другий, но це для нас проблема никогда не було, мы всегда служили так, как положено, как служат настоящие друзья.
Тобто якихось бар'єрів у несенні служби теж немає?
Немає ніяких бар'єр.
Угу. Як, до речі, поставились ваші рідні до того, що ви їдете в Україну, і те, що тут розпочалась війна під час перебування вас в Україні, і ви взяли таку, ну, ухвалили рішення самі для себе захищати Україну під час повномасштабної війни?
Ну, звичайно, що не хотіли, но переживали, но це моє рішення. Що я буду зробити, я сам цього рішаю, і це моя позиція воювати за Україну.
Тобто це було винятково ваше рішення?
Так, це було моє рішення.
А зараз як ставляться? Тобто ви вже, по суті, третій рік перебуваєте саме тут?
Так, третій рік перебуваю, ну, зараз теж у меня семья в Грузии, мама, тато, брат, сестра переживають, ну, хотят, щоб я повернувся, но поки що я не буду вертатися в Грузію, поки Україна не переможе.
Угу. Події в Грузії, от не можемо про них не говорити. Багато хто проводить паралелі з Революцією Гідності, яка була у 2014 році в Україні. Як ви ставитесь до них, до подій в Грузії?
Мне не подобається эта ситуация, которая сейчас в Грузии происходит. Но я рад, то, что на данный момент наше правительство не починає войну в Грузии и на провокациях не отвечает ніяких. Потому что Грузия не такая страна, яка Украина. Украина большая страна, может войну выдерживать на территории, но Грузия маленькая страна, у нас 3 миллиона живет все. А в Украине 3 миллиона только в Киевской области живет. Но Грузия не выдержит такого войну, як и в Украине сейчас происходит.
Що вас тримає в Україні? Що змушує боротись далі, скажімо так?
Ну, на данный момент у меня есть тут семья, есть ребенок, жена, есть побратимы. И те, что сейчас, если мы не будем воевать тут против русских, и их не остановим тут, они завтра, послезавтра приедут и начнут войну в Грузии, как они почали 2008 года.
Дружина також українка.
А дружина українка, так.
Тобто це вже частково і, ну, захист вашої родини, правильно, в тому числі. А якою ви бачите, ну, от в цій студії ми часто говорили про, разом з військовими, що перемога для кожного різна. Що перемога України для вас? От яка це перемога України?
Для мене перемога буде то, що Україна верне своїх тимчасово окуповані території разом з Кримом. І Україна поверне свій державний кордон повністю, як було до 2014 року, як почалась в Україні війна. Оце буде перемога для України.
А ця думка у вас не змінювалась упродовж цих 3 років, по суті, війни?
Ні, не змінювалося того, що я воював і воюю для чого, що Україна повернула свої території і свій кордон.
А, можливо, чимось вразила вас Україна от під час несення служби тут? Що вас здивувало, що вразило? Чи є такі якісь факти?
Мне здивувалось то, що, ну, когда началась война, вот хлопці там стали все, вот пішли воювати, а сейчас так нету. Ну, сейчас на фронтах люди дуже мало. А я тут бачу, ну, ходять люди нормальні, здорові, такі, ну, вони не хотять воювати за свою родину, за свою страну. Ну, це трохи мене смущає, ну, що так, це же Україна, ти українець. Треба свою родину захищати.
Тобто дивують кількість чоловіків, які перебувають на вулицях, а не на...
Так, на вулицях, а не на фронт.
Окрім того, чи є якісь іще інші факти?
Ну, крім того, <laughs> поки що ні.
Які ваші сподівання на майбутнє? В якій країні себе бачите? Після перемоги, от про яку ми з вами говорили.
Ну, після перемоги поїду в Грузію віддихати.
Відпочивати в Грузії.
<laughs> Відпочивати.
А зараз ким себе вважаєте?
Піду.
Ну, от попри те, що ви зараз громадянин Грузії, маєте родину в Україні, ким вважаєте себе зараз?
Ніким. Я з 14 года пішов служити і до сих пор продолжаю служити і буду продолжать служити після війни теж. Я себе бачу тільки по формі військовослужбовця.
Неважливо, в якій країні?
Не, і важливо, звісно, або в Україні, ну, я планую продовжувати служити в Україні. Но якщо треба буде, то захищати Грузію, теж піду і буду воювати за Грузію.
Бажаємо якомога швидшої нашої перемоги, перемоги Україні і якомога позитивнішого сценарію для вашої рідної країни, для Грузії. Нагадаю нашим слухачам, що це був Амбако Созіашвілі, військовослужбовець Збройних сил України і громадянин Грузії.